Ми продовжуємо з вами говорити про розвиток малюка від шести до дванадцяти місяців. І важливо сказати, що оволодіння кожною навичкою у кожної конкретної дитини буде плюс-мінус різне. Але фіксуємо для себе найменші е, успіхи у дитини. Е, відслідковуємо, які нові уміння з'явились у дитини за цей місяць, які нові звуки з'явились у цей місяць, що нового навчилась дитина в цей місяць. Для чого вам е, ця фіксація, скажімо так? Для того, щоб, по-перше, коли ви прийдете на огляд до педіатра, і педіатр поставить вам запитання, ви не розгубилися і знали, що відповісти. По-друге, це вам, батькам, допоможе відслідковувати динаміку росту, динаміку розвитку. І тоді, коли нам здається, що начебто нічого такого не відбувається, у дитини насправді відбувається процес. Чим менше дитина, тим більше часу їй потрібно на усвідомлення і відпрацювання тієї чи іншої навички. Головне не порівнювати свою дитину з іншими дітьми, а порівнювати свою дитину з нею самою, але місяць тому, два місяці тому і відслідковувати, чому навчилась дитина за цей важливий період життя. Ми переходимо до не менш важливого питання, як розвивати тактильні відчуття малюкам від шести до дванадцяти місяців. Тактильна система знайомить дитину з навколишнім світом, і саме вона формує передумови до захоплення і утримання предмету в руці. І саме тактильна система, сенсорна система, вона, е, саме тактильні відчуття, тобто сенсорна система допомагає дитині зчитувати інформацію з простору. Саме завдяки сенсорним системам дитина починає розвиватися і вдосконалювати свої інтелектуальні навички в тому числі. Отже, що ми можемо робити для того, щоб розвивати тактильні відчуття малюка у віці до дванадцяти місяців? Вкладати маленькі фігурки тварин в долоньку або маленькі іграшки. Елементи іграшок мають бути адаптовані під розмір дитячої долоньки. Тобто це має бути іграшка, яку дитині зручно тримати в своїх дитячих долоньках. Робити масаж кожному пальчику, на ручках, на ніжках, на різних частинах тіла різними текстурами. Один день це може бути мочалка якась або губка, інший день це може бути якась м'яка щітка. Ще колись можна зробити, промасажувати дитині тіло е, рушничком. Тому всі ці різні текстури, вони надсилатимуть різну інформацію в мозок дитини. Даємо гратись волоськими горіхами, шишками, гілочками від ялинки, даємо торкатися травички, листочків, кущиків. Пропонуємо гратися стрічками. Це може бути як банка чи коробка зі стрічками, так і просто якийсь сенсорний мішечок, в який ви склали довгі різні за довжиною, різні за шириною, різні за кольором стрічки, і під наглядом пропонуєте дитині діставати ці стрічки з цього мішечка. Можна грати м'якими іграшками, брязкальцями, сенсорними м'ячиками і сенсорними кубиками. В шість місяців обов'язково збагачуємо сенсорний досвід дитини і на ознайомлення ем, для отримання нового досвіду на підлогу можемо викладати малюка і перед ним виставляти предмети. Щось пластикове, наприклад, якийсь кубик або якась іграшка, щось силіконове, наприклад, навіть формочка від кексів, щось дерев'яне, наприклад, качалка, якою розкачуємо тісто, щось металеве безпечне, щось, що шурхотить, якийсь кульочок, якась іграшка, яка має в собі, включає в себе такі елементи. Тобто все це в результаті сформує повноту картини розвитку вашого малюка. І знайомити малюка з різними температурами води, з різними температурами, до яких дитина може доторкнутися своїми ручками, своїми ніжками, якщо це тепла пора року або є можливість, дитині важливо давати побігати босоніж, відчувати природу, відчувати сенсорне середовище. І саме це є природнім гармонійним розвитком, для якого не потрібні спеціальні методики, не потрібні дорогі іграшки і не потрібен якийсь окремий час. Далі, як розвивати слухове сприйняття або слухове сприймання? Е, я нагадаю, що розвиток слуху – це передумова оволодіння мовленням. Діти, які мають проблеми зі слухом, ем, в, з більшою вірогідністю матимуть проблеми із мовленням, тому що вони не навчились диференціювати всі звуки, які оточують їх. Тому дуже важливо обговорювати це зі своїм педіатром, фіксувати, якщо є якісь запитання, вчасно звертатися до фахівців, але пам'ятати, що найперші реакції на звук ми помічаємо вже в період до шести місяців. Далі ми можемо сприяти розвитку слухового сприймання, як саме? Співати пісеньки, співати колискові, і ми будемо бачити, що дитина контактує із нами, що вона посміхається або з радістю повторює якийсь певний рух, наприклад, як в е, е, пісеньці е, якійсь, яку ви співаєте щодня, якась ваша ритуальна пісенька, наприклад, колискова, і там є якийсь певний рух, або когось покачати, або когось погладити, дитина це з радістю повторює за наслідуванням.
Тому це також сприятиме розвитку мовлення, слухового сприймання вашого малюка. Читати собі, читати дитині, собі читати вголос, щоб дитина також чула, читати дитині, розказувати пальчикові віршики, забавлянки. Це мій улюблений аспект, тому що я вважаю особисто, що віршики – це незаконно забуте надбання багатьох поколінь, і це найлегший спосіб розвитку малюка, тому що спостерігаючи за дорослим, який розказує віршик, дитина розвиває свою увагу, вона розвиває свою імітацію, вона наслідує діям дорослому, і саме це говорить про природній гармонійний розвиток малюка. Вона розвиває свою моторику загальну, якщо це рухи всього тіла, якщо ми розказуємо віршик про ведмедика або про метелика, або дрібну, якщо ми розказуємо віршик про зайчика, вчимося саме пальчиками нашими е, керувати. Це моторна пам'ять, тому що при певній послідовності слів дитина запам'ятовує певну послідовність рухів тіла. Це про переключення уваги, тому що з одного руху дитина переключається на інший рух. Тобто одна користь від вивчення віршів. Вірші ми починаємо вчити з малюками не коли дитина заговорила, не коли дитина пішла в садочок, і тим паче не тоді, коли вона пішла в перший клас, а від самого народження. Якщо до сьогоднішнього моменту ви не вчили пальчикові вірші, то я запрошую вас на свою сторінку «Розвиток дітей» в Інстаграм, де за хештегом «Вчимо вірші українською Вікуліна» ви знайдете дуже велику кількість прикладів віршиків для найменших. І це найлегший і найдоступніший спосіб розвивати малюка, тому що, щоб розказувати віршик, вам не потрібний спеціальний час, не потрібне спеціальне обладнання, ви можете робити це щодня, вчити велику кількість віршиків, змінювати їх так часто, як вам забажається, робити це в будь-якій точці світу. Тому це найщиріша моя рекомендація для вас, мам прекрасних малюків віком до дванадцяти місяців. Наступний пункт, який розвиває і сприяє розвитку слухового сприймання, це брязкальця з різними звучаннями, а також музичні інструменти – ксилофон, маракаси, сопілочка. Головне, щоб інструмент був не на батарейках, а звичайний дитячий музичний інструмент. Спочатку цим інструментом взаємодіє мама або дорослий, няня, тато, бабуся. Дорослі показують дитині, як утворюється звук. Потім ви можете додати, якщо це, наприклад, барабан, ви можете взяти барабан і вчити дитину, наприклад, давай зараз з тобою ведмедик іде по барабану, і ми хлопаємо долоньку, розвиваємо моторику, розвиваємо розуміння мовлення, наслідування діям, слухове сприймання і комунікацію. А тепер давай зміючка поповзла там, або вужик, або равлик поповз, поповзли, навчили дитину повзти по барабанчику. А тепер давай мишка побігла і пальчиком одним побігли, навчили дитину, формуємо таким чином і вказівний жест, і вчимо дитину одним пальчиком бігти, тобто Ем, оживляємо наш музичний інструмент, показуємо, що музика може бути різною. Або, наприклад, тихенько, або дуже голосно стукаємо по ксилофону, або по барабану. Тому з музичними інструментами теж, теж дуже велика кількість ідей для розвитку малюка. Далі важливо звертати увагу на побутові шуми. Якщо щось загуділо, десь щось відсунули, заскрипіло, щось десь упало, ми звертаємо увагу дитини на це і обов'язково коментуємо це. Е, говоримо до дитини голосами різної гучності. Десь притишили голосок, а десь навпаки, а десь е, додали свою міміку, тобто різний тембр, різна гучність також, також е, сприятливо вплив, е, впливають на формування слухового сприймання. Я рекомендую ще слухати звуки природи, це можна робити в парку, це можна робити вдома, вмикаючи на аудіопрогравачі, і слухати класичну музику. Е, окремо можу порекомендувати е, набір з диктофоном. Якщо комусь буде потрібно, напишіть мені, будь ласка, я з радістю поділюся з вами цією рекомендацією. Диктофон, на який записані звуки тварин, звуки свійських тварин, звуки домашніх тварин. Для чого? Для того, щоб в сучасному світі дуже мала кількість дітей чули, як справді мичить корова. Дуже мала кількість дітей знають, як, наприклад, качка або гуска, які звуки вимовляє чи видає. Тому саме такі девайси допомагають батькам організувати середовище, в якому розвиватимуться всі важливі і необхідні для розвитку дитини навички. Далі ми з вами переходимо до розвитку зорової уваги. Я вже сказала про те, що очі, очі керують рухом дитини і прямим чином впливають на вдосконалення розумових процесів. Якщо, наприклад, дитина бере фігурку від сортеру і е, ту, намагається її втулити в будь-який отвір, у неї це не виходить, а потім вона вставляє коло в коло і вона бачить результат, що фігурка впала. Тобто в цей момент відбувається вдосконалення інтелектуального процесу. Дитина починає розуміти, що якщо коло вставити в отвір з колом для кола, то фігурка впаде. Так само квадрат, якщо вставити в отвір для квадрату, фігурка впаде. Саме очі впливають на розвиток інтелекту. Тому наша задача – забезпечити іграшкове середовище іграшками базових кольорів, якомога більше розглядати іграшки, картки, книжки. Якщо ви розглядаєте іграшку, називати частини тіла, порівнювати, знаходити ці частини тіла на собі, на, ну, тобто дитина на собі вчиться їх знаходити, ідентифікувати на дорослому, на іграшці, Дуже багато рухатись, повзати, ходити, тому що коли дитина рухається, в неї активно розвивається зір. Коли вона повзе, в неї активно розвивається зір, вона вчиться відміряти відстань до предметів, вона вчиться відміряти силу свого організму, силу своїх м'язів. Наскільки мені треба присісти, як мені треба зробити, щоб підняти щось з підлоги, як мені треба кинути підгузок в смітник, щоб він упав безпосередньо у відро. Тобто це дуже важливий процес і дуже важлива саме е, можливість отримувати цей досвід щодня. Не обмежувати рух дитини, не робити за дитину, не водити, не тримати під руку. Дитина піде тоді, коли тіло буде готове до вертикалізації. Коли м'язи укріпнуть, дитина зробить кроки, вона навчиться тримати баланс, вона знайде вісь рівноваги і вона вдосконалить свої навички саме таким чином. Коли дитину тримають або використовують якісь непотрібні девайси, дитина не розраховує на власне тіло. Тому наша задача не втрутитися, а створити середовище, в якому розвиток дитини відбуватиметься природнім і гармонійним шляхом. Розглядати на вулиці гілки дерев, якщо дитина сидить у візочку, предмети, які рухаються, машини, якісь тварини, які бігають, і, наприклад, кіт, який застрибує на дерево, він також буде об'єктом, який в даному випадку розвиватиме зорову увагу дитини. Також корисно складати предмети, наприклад, горіхи, шишки, каштани в банку, складати стаканчики, пірамідка один в другий, кидати предмети, складати кубики в якусь коробку, щось кудись складати, щось звідкись діставати, будувати, пробувати вежу з кубиків. Е, якщо дитина ще не будує, може будувати доросла дитина слідкує за цим процесом, дитина може пробувати ставити декілька кубиків, або один кубик на кубик, або на один кубик висаджувати невеличку іграшку, або якийсь, ем, скажімо так, об'єкт, ну, наприклад, інший менший кубик. Е, також корисно грати банкою зі стрічками, діставати серветки, щось кудись кидати, навіть в пісочниці копати е, ямку. Це також про розвиток зорової уваги, тому що дитина сфокусована в конкретному місці, і її лопатка направляється в конкретне місце. Або коли дитина формує пасочку і при, прижимає, притискає пісок, це також про розвиток зорової уваги. Або коли дитина іде і кудись переступає, це також про розвиток зорової уваги.
Важливо, дуже важливо, надзвичайно важливо цікавитися віковими нормами розвитку. Вікові норми – це своєрідні орієнтири для батьків. Що саме має вміти дитина в кожному конкретному віці. Саме тому, коли до мене звертаються батьки, у яких, наприклад, двоє або більше дітей, і вони мають запит на те, що вони хочуть отримати якусь інформацію, але так, щоб вона підходила і для одні, од, е, молодшої дитини, і для старшої дитини. Як правило, це зробити неможливо. Чому? Тому що в шість місяців і в дванадцять місяців у дітей абсолютно різні задачі. Те, що вміє дитина в дванадцять місяців, не зможе уміти дитина в шість місяців. І навпаки, те, що дитина уміла в шість місяців, до, для дитини дванадцяти місяців це вже не норма. Тобто це вже е, колись пройдений етап. І саме тому кожен місяць норми е, підвищуються і кількість навичок збільшується. І саме тому те, що вміє дитина в дванадцять місяців, і те, що дитина вміє в вісімнадцять місяців, це абсолютно різні уміння і навички. Цю інформацію, я маю на увазі вікові норми, ви можете запитати у вашого педіатра або у фахівця з розвитку. Також можна знайти в підручниках з вікової психології. Але пам'ятайте, що кожна дитина індивідуальна. І якщо оцінювати розвиток дитини, то е, якщо якась навичка не відпрацьована, то ми не говоримо про якісь можливі затримки розвитку мовлення чи таке інше. Ми е, просто знаємо, що розвиток дитини оцінюємо комплексно. Ми оцінюємо навички загальної моторики, навички дрібної моторики, навички комунікації, навички зорового сприймання, слухового сприймання. І по всім аспектам мають бути певні уміння. Тому якщо е, в більшості своїй картина з розвитком вимальовується в межах норми, але щось одне або дві якісь навички дитина не опанувала, то це говорить лише про те, що нам варто приділити увагу тому аспекту, який дитина не опанувала. Але в цілому загальний розвиток дитини, він має бути в межах вікових норм розвитку. І саме задача батьків цікавитися цими віковими нормами. Для чого? Для того, щоб не прогавити головне, не прогавити важливе з одного боку, а з іншого боку, це своєрідні підказки для батьків, що саме розвивати, що саме, чому саме навчити дитину, які іграшки купити, у що пограти для того, щоб розвивати дитину. Тобто це як підказка, так і шпаргалка.
Е, я завжди прошу батьків, не вимагайте від себе і від дитини багато, особливо це стосується мам малюків. Пам'ятайте, що розвиток дитини до року – це не розвивашки заради інтелектуального розвитку, а це спільний час мами або іншого значущого дорослого із дитиною. Це час, в якому мама знає, які активності сприятимуть гармонійному розвитку малюка. Це час, коли не треба ставити якісь дедлайни собі або дитині, що терміново треба навчити складати пірамідку, або терміново треба володіти квадратні стаканчики, або будувати вежу з кубиків. Ні. Це час, коли мама або інший значущий дорослий знаходяться із поруч із дитиною, і мама знає, куди рухатись. Мама знає, що розвивати, мама знає, в який спосіб розвивати, мама знає, які іграшки потрібні для цього віку. І в цей спільний час реалізовую, реалізовує ці задачі. Е, я сподіваюся, що сьогодні ви отримали підказку для себе, що розвивати і як розвивати. Я сподіваюся, що е, мені вдалося пояснити вам важливі речі простими словами і надихнути вас на спільний час із вашою дитиною. І я щиро сподіваюся, що ця інформація стане вам в нагоді. Я бажаю вам натхнення. Пам'ятайте, що тільки свідомі батьки готові вкладати свій час і ресурс в розвиток власної дитини. Е, ви найкращі батьки для своєї дитини, і раптом вам потрібна буде допомога в питаннях розвитку дитини. Я завжди поруч.